Реконструкцію вулиці Коновальця завершили напередодні Нового року. Трамвайна колія ідеальна, однак окремі зупинки зникли, зокрема передостання біля провулку Гординських. Мешканці району за багаторічною звичкою збираються вийти із салону саме на Гординських, але окремі водії незворушні.
Вона сказала, чому не зупиняється, тому що після ремонту не повішали табличку «Зупинка». Оцієї таблички, і каже, і ми не зупиняємося.
Частина водіїв, попри заборону, на прохання людей все ж зупиняється.
Зняли, кажуть, але якщо попросить, то може захоче стане, а захоче ні. А так каже, раз немає. А чому зняли, пояснень ніхто не дає, в чому справа. А з роботи люди їдуть, вже темно після п'ятої там. І проблема, то добирайся.
Якщо водій не зупинить трамваю, то пасажири вимушені доїжджати до кінцевої, а звідти повертатися ще кілька сотень метрів.
Багато людей вертається з роботи, чи з якихось закупів, чи звідки, чи з дітьми. І їхати аж в самий кінець це дуже далеко. Нам дуже незручно, нам дуже потрібна ця зупинка.
З сумками тяжко мені. Я вже стара, ноги болять, знаєте. І хотілося б, щоб була далі та зупинка.
Утім, серед водіїв трапляються і такі, хто саме від журналістів з подивом дізнається про зміни. Це часто просять зупинитися?
Наприклад, мене не просили.
А ви самі зупинили, так?
А тут є зупинка.
Перевізники на початках вирішили, що зупинку прогавили дорожники, утім вони це заперечили.
Роботи виконані у відповідності до вимог проектної документації, і як воно було передбачено проектом, так ми і виконали і поставили відповідні дорожні знаки. От, і в тому числі і по трамвайних зупинках.
Однак на прохання мешканців транспортники внесли зміни до руху трамваю двійки.
Вона все життя там була, ця зупинка, поки існував трамвай номер 2. Тому я вже просто дав, не чекаючи вже завершення цієї всієї офіційної документального, значить, оформлення, дав вказівку, ми підготували знаки УТТУ, і ми буквально сьогодні його встановимо. Я думаю, до кінця дня він вже буде стояти, і з завтрашнього дня трамваї вже будуть зупинятися.
А незабаром відновлять і зупинку на вулиці генерала Чупринки, яка теж зникла після реконструкції саме з вини проєктувальників. Володимир Моїсеєв, Андрій Пеленьо, головні новини Львова.